Понад тисячу першокурсників вишикувались на плацу Національної академії сухопутних військ. Майже сімсот курсантів присягають на вірність українському народові.
Накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України.
Серед новачків сімнадцятирічний Микита Шишин родом із Маріуполя. Хлопець каже, стати захисником вирішив після зазіхання агресора на його батьківщину.
Я з Маріуполя, ну, Маріуполь, Донецька область, і я, ну, з місця, яке проходить територіальна антитерористична операція, і на свої очі бачив всі події, які там відбуваються. Ну і вирішив внести свій внесок у перемогу, а далі у защиту, ну, захист своєї країни.
Решта курсантів лише стежить за церемонією. Свою обітницю вони вже складали, бо до вишу прийшли після фронту та демобілізації. Цьогоріч Національна академія сухопутних військ прийняла на перший рік навчання рекордну кількість курсантів.
З початком війни набір був вісімсот чоловік, минулий рік біля тисячі і цей рік тисяча двісті вісімдесят чоловік. Кожен четвертий, кожен п'ятий курсант, який приймав активну участь в зоні АТО, серед них і сто п'ятдесят чоловік є нагороджених орденами, медалями.
Привітати курсантів прибули делегації військовослужбовців США та Канади, які спільно з українськими армійцями нині тренуються на Яворівському полігоні.
My advice to each of you is simple.
Разом із представниками НАТО ми з нетерпінням чекаємо шансу співпрацювати з вами, щоб разом забезпечити мир та спокій у вашій країні.
Be relentless in your studies, as one day you may be called upon with the greatest responsibility known to an officer, to lead soldiers into battle to defeat, to defeat any adversary.
Моя порада проста – будьте наполегливі у навчанні, бо одного дня ви можете виконати найвищий обов'язок офіцера – вести солдата у бій проти ворога.
I wish you Godspeed, a long and fruitful military career, and being those officers who restore Ukraine's sovereignty. My
Рідні та близькі курсантів також серед тих, хто вітає їх зі складанням присяги і пишаються своїми майбутніми захисниками.
Гордість, гордість. Вона в нас дуже така відповідальна. Вона Майдан все й слідкувала. І, напевно, взяла від вуйка, на сході був.
сімнадцять років, знаєте, але дуже задоволений за нього. Я думаю, буде все добре. З такими хлопцями переможемо.
Марічка Кужик, Іван Радіон, Львів, п'ятий канал.